Ще буквально залишилося якихось нещасних два тижні, і ми перейдемо якусь межу. Суб'єктивно, можна сказати. Ми вступимо в дві тисячі одинадцятий рік. І тому зараз дуже гарна пора згадати щось дуже хороше з цього року, взяти його з собою і віднести в той рік. Це може бути якийсь досвід, може бути, не знаю, почуття, відчуття, будь-що. Ось. І почнемо ми із того, що ми зараз відчуваємо. Ем, я би хотіла запитати у кожного з вас, які почуття у вас зараз є. Ось, будь ласка, ви.
Я постійно бігала, постійно якісь нові справи, постійно <laughs> щось потрібно було вирішувати ось зараз і негайно. І ось е, ну, таке відчуття, що я мала бути в двох-трьох місцях одночасно. Зараз, коли мене ось запросили, я ось сіла і думаю, невже я трішки відпочину <laughs> і трішки так зміню діяльність і зможу так просто розслабитися.
Фотокартка. Назвемо її так умовно туди-сюди, коли маєш бути на трьох місцях. Друга фотокартка. І я так заглядаю інколи. І третя фотокартка. Я тут і зараз, і мені добре. Дякую. Наталка, це було схоже на ваші відчуття?
Да.
Дуже добре.
Одне увечері, доволі такі прості, один із вихідних, який дійсно вдався, який, ну, дійсно, ну, дочекався, що це є вихідний день. Ми з дружиною вдвох знаходимося напроти телевізора, ми дивимося приємне кіно, і ми бачимо, як наш маленький син, якому наступного тижня буде перший рік, робить перші шість кроків. Він їх робить несвідомо, він дивиться на нас, посміхається і, ну, він тягнеться, він, йому ніби здається, що він хоче досягти, але він це робить невпевнено. Він це робить дійсно з якимось таким, от, ну, певною мірою усвідомленням. І він робить це так, знаєте, як робить перший крок і чекає, от, яка буде реакція, от що, що ви скажете. Ми лежимо, ми посміхаємося, я відчуваю, як моя дружина починає радіти, як вона дійсно щаслива в цей момент, як вона, ну, знаєте, як кажуть, ну, людина російською мовою лікує.
Тому що, ну, перші кроки його я бачив перед цим. Я дійсно, ну, для мене це вже був другий досвід. Е, але для мене було це найбільше щастя, коли я бачив, як е, моя дружина спостерігає за його радістю, коли він робить ці перші кроки. І ця от сімейна от, певна от, е, радість, дійсно, вона переповнює, ну, от, цей спогад.
Добре, дякую. Тобто переважаюча емоція була радість за те, що дружина так радіє. Я правильно розумію? Давайте подивимося цю щасливу історію в техніці клин.
Ось він. Він іде. Як же ж, як же вона радіє. Як ж класно.
Його перші, ні, другі, але не те важливо. Важливо, що радіє дружина, радіємо ми, всі радіють.
Дійсно, як чудово. Як чудово переживати такі перші відчуття. Відчуття того, що дружина так, так радіє.
Один, два, три! Дивись, іде! П'ять, шість! Я люблю! Дуже дякую, акторам.
Чекала незнайомого. І бачила просто картину таку шикарну, я плакала з неї. Іде парочка, ну, хлопчик і дівчинка, їм від сили по п'ятнадцять років, і в них там вся така ця романтика, ця вся краса. Але з парочкою, з дівчиною прийшла не сама, прийшла з подругами. І от така біполярність. Ця парочка супер, така мега закохана, вони там не можуть один від одного відлипнути, там просто там заглядають в очі. І три подружки позаду з такими цигарками, збитими обличчями просто. Ці зробили два кроки, поцілувалися, і ці стали, ну, слідом пройшли два кроки, зупинилися, стоять, чекають. Давай додому, давай додому. Ну давай, знову, знову два кроки, і знову так само ці два кроки. Ну так.
Ух ти, яка романтика. Класно як.
Боже, що ці дві ще там роблять? Боже, на обличчя подивись! Тільки не улибаться, бо поб'ють.
Да. Поцілувались, покурили. Поцілувались, постояли.
Яка ситуація?
Да. Е, так, дивимося, будемо дивитися на них якось. Отак. Ну так, але буде добре.
Дякую акторам. Наші актори зараз покажуть такий маленький колажик з усіх історій. Давайте на це подивимося.
За рік стільки всього пройшло. Але коли дивишся, як твоя дружина радіє е, першим кроком твого сина, ну, мабуть, це взагалі просто супер.
І супер, коли ти бігаєш, бігаєш, робиш, робиш ці кроки, потім сідаєш і відпочиваєш.
А іноді не зовсім так добре, коли ти застрягаєш у ліфті.
Або коли якась нервована тітонька, і в неї ще й крапельниця.
Одна велика людина сказала, якщо ти можеш не писати книжки, не пиши їх. Пиши їх лише тоді, коли не можеш не писати. Ось, я це я до чого? Це до того, що потрібно бути професіоналом в будь-якій справі, за яку ти берешся.
Нормально.
І день народження ж скоро!
І релігієзнавство.
День народження.
Ой, главное, чтобы понимать, что это за лампочки там светят. И не страшно совсем. Короче, тын-тын-тын, тын-тын-тын.
Дин-дин-дин-дин.
Дуже дякую всім і бажаю гарно провести наступаючі свята. Ось. Побачення!
Все.